Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Ніл Шубін. Риба всередині нас. Мандрівка 3,5 мільярдною історією людського тіла. Коли науково-популярна книга читається як захоплива, хай не детективна, але точно пригодницька оповідь, це цікаво і неочікувано. Чарльз Дарвін висловив теорію, що людина походить від приматів. А що було до приматів? Ніл Шубін, американський біолог і письменник, популяризатор науки, робить екскурс набагато глибше і показує те спільне, що є в людини з більш примітивними видами живих організмів. До прикладу, зачатки наших плечових кісток та кісток ніг були у риб, які жили 380 мільйонів років тому. А повний комплект людських кісток зап'ястя та щиколотки вперше з'явився в плазунів понад 250 мільйонів років. Основа скелета наших рук і ступнів формувалася впродовж сотень мільйонів років, спершу в риб, згодом у земноводних і плазунів. Приголомшливий вигляд має картина, коли взяти 3,5 мільярдну історію Землі і уявити її як один рік, де 1 січня – це виникнення Землі, а 31 грудня – сьогодення. Тоді до червня єдиними організмами на Землі були б одноклітинні мікроби, водорості, бактерії та амеби. До жовтня не було б жодних тварин, які б мали голову, а перші люди з'явилися лише 31 грудня. Ця книга буде цікавою і корисною всім, хто хоче не просто освіжити свої шкільні знання, а й суттєво їх доповнити новітніми знахідками і досягненнями біології та палеонтології. Тут міститься багато фактів з генетики та анатомії, згадуються важливі дослідження і експерименти з ембріонами і генами. Також тут є трохи буденної палеонтології із її польовими дослідженнями. І переклад, до речі, також чудовий. Тож, якщо ви любите зоологію, біологію і цікавить тема еволюції, хапайте цю книжку і нікому не віддавайте.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.